Ще попереду важкі часи. Боротьба зі штучним інтелектом, що царем себе оголосив і ганьба яка, і ще й поетом, що немає й гадки про підтекст, де інтимне в найпростішім слові, який знає лиш навчання, тест, який не змовкне на півслові, бо ідея в голову прийшла безсловесно, просто в озарінні. Творчість, яка вище ремесла, поки що доступна лиш людині. Заздрість теж людське в нас почуття. Замість того конкурентний розум може запросто позбавити життя і писати безталанну прозу.